Доброго дня, діти! Пропоную вам відкрити свій зошит, записати сьогоднішнє число. Сьогодні ви спробуєте самостійно продиктувати собі невеличкий текст. Іншими словами, списувати, читаючи те, що ви побачите зараз на екрані. Можете починати.
А тепер пропоную виконати перше завдання. Випишіть слово «захищає». Ваша задача – зробити звукову модель цього слова. Відео поставте на паузу і почніть виконувати. А тепер друге завдання. Пропоную виписати слово «великий» і поділити це слово на склади. Діти, так само поставте відео на паузу і поділіть слово на склади. Якщо ви виконали, уже на уроці ми з вами перевіримо, чи вірно ви все зробили.